Добрий день, вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Перед вами сорт груші Кучерянка. Третій рік від посадки деревцеві. Дуже смачна груша. Ну, поки врожаю сильного не показує. Такі грушки по формі схожі на яблуко. По формі схожі на яблуко, дуже смачні. Це одне деревце. І там в мене ось друге деревце. Тут всього чотири грушки, але дуже великі. Такі як яблучко по формі. Дуже соковита, коли дозріє, лежить десь до лютого, в принципі, в звичайному підвалі. Бачите, як яблучко. Ну, дуже смачна. Пожалуй, мабуть, одна з самих смачних. Хоч, може, і не дуже врожайна. Будемо наблюдати. триста п'ятдесят три. Тут рум'янець легенький навіть появився. триста шістдесят п'ять, триста сорок сім. Кучеряночка. Такі грушки десь від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот грамів, в принципі, такі стандартні. Кучерянка, смачний сорт. Це буде Україна.